Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні буде коротенький відеоролик, тому що новин не так уже й багато, але все ж таки хочу вам нагадати за фарм додаткових 5 жетонів літнього магазину. Традиційно з 18:00 доступні 5 жетончиків. Подивимося на тижневі пропозиції з 3D-стилями за золото. Вони з'явилися ще вчора, наскільки я пам'ятаю. Там 4 пропозиції, 2 3D-стиля на прем-машини і 2 на акційні машини. І покажу ряд інвайт-кодів для нових аккаунтів World of Tanks. Тобто, якщо ви будете, наприклад, Twink створювати, можна буде використати цей код для того, щоб отримати певні переваги з самого початку. Або якісь прем-машини, або в оренду, або на постійну основу, або те саме золото. Ну, можна там деякі речі такі корисні для себе обрати. Зараз я це все продемонструю, знайшов їх на Armored Patrol на англомовному ресурсі. Там зібрали все докупи, ніби всі повинні бути робочими. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з літнього магазину жетонів. Якщо перейти на склад, поставки із тилу, то можна побачити, що, от, наприклад, у моєму випадку вже 20 жетончиків зафармлено. От сьогодні з 18:00 стартував фарм додаткових ще 5 жетончиків. Вони у нас, відповідно, із сьогоднішнього дня, із середи з 18:00 стали доступні до фарму. І будуть тривати до 18:00 п'ятниці. Далі вже будуть жетони вихідного дня, тобто якщо я їх зафармлю, буде у мене вже максимальна кількість на даний момент 25 жетончиків, так само, як і у вас. А от уже в п'ятницю ввечері ми зможемо заформити ще додаткові 5 жетончиків, тобто буде вже сумарно 30, і зможемо забрати, от у моєму випадку Хурікан буду забирати на ВЗ-55 на десятку. Ці в мене 3D стилі є, буду ще фармити, подивлюся, ще щось видірну, але у вашому випадку можна, наприклад, забрати або 3 3D стиля, або 2 3D стиля, або, наприклад, одну прем-машину і один 3D стиль. Там уже це все комбінувати. Якщо ви хочете дійсно щось забрати, то не пропускайте фарм от цих жетончиків, тому що максимальна кількість 90 штук. Далі давайте перейдемо у магазин, друзі. У магазин у нас стали доступні до купівлі. В зовнішньому вигляді от є 2D стилі, а то є 3D стилі. І отут 4 штуки пропозиції тижня з'явилися, вони у нас триватимуть до 13 червня 2025 року. Бачимо, що продається 3D стиль Аврора для Бізон ТЦ-45.
Це доволі хороша машина, така мені вона подобалася, та й подобається, в принципі, на 8 рівні. Все зрозуміло, от так виглядає цей 3D-стиль. Звісно, їх купляти не обов'язково, тому що періодично вони з'являються в магазинах жетонів. В магазинах жетонів, якщо вам щось дуже хочеться, там точково, то можна, звісно, якісь викупляти, але в основному, от, наприклад, той самий Аврора 3D-стиль, він був раніше у магазинах жетонів. Один раз чи два рази, я вже не пам'ятаю скільки разів, але один точно пам'ятаю. Далі йде 3D-стиль на Калібана. Також прикольний такий 3D-стиль. Машина, звісно, специфічна, з одного боку фанова, а з іншого може і підгорати від нього, тому що перезаряджання кінське, швидкість польоту дуже погана снарядів, вони тут пішки йдуть у буквальному сенсі. Ну, машина дуже специфічна і ситуаційна, так скажемо, нестабільна по дамагу по всьому. Але сам 3D-стиль, дивіться, як прикольно виглядає. Тут от Дейзі, міна морська. Наскільки я розумію, це морська міна. Класно виглядає, реально класно. От такий у нас другий 3D-стиль. Це одна прем машини. І є на десятки. Одного у мене немає, майор Рем для Т-110Е4, але купляти по фулки я не хочу, чесно скажу. Я краще почекаю, наприклад, коли він буде у магазині жетонів. Рано чи пізно він з'явиться більше, ніж впевнений. Виглядає класно, звісно. Бачите, як це все у нього розташовано, додаткові об'єкти. Ну, класний, класний. Ніби нічого такого, знаєте, і зайвого немає. Прикольний. Реально прикольний, круто виглядає. І на об'єкта ще 140-го. На об'єкта 140-го теж непоганий такий 3D-стиль, називається Сехмет. Раніше можна було його безкоштовно забрати. Я, по-моєму, його чи за креслення виміняв якийсь період був, чи щось. Можливо, в магазині жетонів колись він фігурував, цього вже не можу сказати, але виглядає в таких пустельних мотивах доволі непогано. Доволі непогано виглядає. Крім того, звісно, в нас і так доступні стилі забони. От бачимо, який тут перелік. Це ті, що у мене є. Ну, наприклад, у мене тут всі є, я так розумію, тому що більше нічого і не висвічується. Так, це був другий момент. Це був другий момент. І тепер я хочу просто-напросто вам показати. Я, до речі, в описі, в закріпленому коментарі, залишу посилання на телеграм-спільноту, де ви зможете це все скопіювати, подивитися. От конкретно там я запостив ці всі інвайт-коди. Просто-напросто, щоб було простіше, буде посилання у закріпленому коментарі, можете подивитися, що до чого і як.
Дивіться, що я знайшов на Armored Patrol. Там буквально сьогодні з'явилася ця інформація. Вони зібрали ряд інвайт-кодів, які зараз актуальні. Але слід зазначити, що це тільки для нових аккаунтів. На жаль, не можна жоден із цих кодів ввести на аккаунтах старих гравців, олдів, або якщо він вже був створений, тому що це тільки можна ввести ці коди при реєстрації аккаунта. Бачимо от тут різні нагороди, різні коди. Наприклад, перший код дає Т-127 7 днів преміум аккаунту і ще щось не перекладене, тому що це з англійської мови, через перекладача переклав, трішечки підкоригував те, що не встиг перекласти. Ну, воно, в принципі, в основному тут все зрозуміло. Другий код, наприклад, Т2 легкий, 7 днів преміум, 500 золота, непогано. Третій код Excelsior, 7 днів преміум, 1000 золота. Також, як для старту, по інвайт-коду непогано. Далі, далі, далі. Та ви бачите, тут різне є, є просто розхідники, але краще обирати ті бонус-коди, у яких іде прем-машина, наприклад, навіть якщо це 5 рівня, ну, наприклад, от є Т-14, 3 дні танкового преміум аккаунту і 1000 золота. Оце класний код, тому що тут іде прем-машина 5 рівня на постійну основу, 1000 золота і ще й 3 дні прему. Непогано. Отак активував на вихідні, там створив якогось твінка, якщо потрібний, звісно. І можна отримати от такі от бонуси. Тут є RAM 2, золото, є оренда ще машин різних. ПЗ Т-25, от можна отримати на постійну основу 3 дні прему 1000 золота. Черчилль 3 можна отримати 7 днів прему 500 золота. Ну, бачите, тут по-різному є такі незрозумілі якісь коди, наприклад, безкоштовні нагороди і все, більше не указано. От Steel Commanders. Вже я не пам'ятаю, можливо, ми колись його і вводили, вже воно, знаєте, просто забувається, що це за код, що там за безкоштовні нагороди, незрозуміло. Але нічого такого значного не слід очікувати. Найкращі тут коди, звісно, це з премашинами 5 рівня і з 1000 голди. Оце найкраще, що тут може бути. Є ще 800 голди, але я б радив використовувати, якщо вже будете реєструвати твінка, ті коди, у яких присутня 1000 золота і якась премашина 5 рівня. От така, друзі, інформація на сьогодні. Подивимося, можливо, завтра щось буде цікавіше. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.